Вітаю, Канада! Вуличний маркет закрили через антисанітарію в Калгарі. В Манітобі терміново переглядають правила безпеки в школах. Українська хірургиня проводить навчання з військової травми в Гамільтоні. Канада офіційно погодила участь у новій оборонній програмі Євросоюзу SAFE Security Action for Europe та Giving Tuesday. Що це і куди можна задонатити? Це Господінов, з вами Українське Радіо Канади і наш сатирично-політичний суб'єктивний огляд щоденних новин Канади українською мовою, які щодня виходять на UCAN Radio. Ми починаємо. Перша новина достатньо цікава, і ми про неї зараз поговоримо. Перед тим, як почнемо, поставте лайк цьому відео, будь ласка, підпишіться, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає просувати українське радіо в буремному канадському Ютубі. Отож, перший цього тижня вівторковий огляд суб'єктивний головних канадських новин українською мовою. Поїхали. В Калгарі закрили маркет через тарганів і антисанітарію. Детальніше у фрагменті ранкових новин Українського радіо Канади і Юлії Стеранки. Слухаємо і повертаємось обговорювати.
У Калгарі закрили First Street Market через тарганів та антисанітарію. First Street Market у районі Вікторія Парк тимчасово закрили після перевірки Alberta Health Services. Інспекція, проведена за скаргою, виявила масштабне зараження тарганами та загальні антисанітарні умови. Наказ про закриття діє з 28 листопада та охоплює всіх продавців у фудхолі. Alberta Health Services повідомляє, що випадків отруєння не зафіксовано. Нині триває повна дезінфекція та обробка приміщень, а ринок відкриють лише після повторної перевірки та офіційного дозволу.
Хтось поскаржився. І, скоріше за все, на один з фудкортів, а закрили всіх. І невідомо, чи надовго, адже відкриття тільки після наступної перевірки. Цікаво, як це працює, коли, наприклад, у вас чиста, красива, охайна, варенична якась. Ви все миєте до блиску, дезінфікуєте, а поруч якісь недбалі вендори, в яких завелися таргани. От що в такому випадку робити? Чому моя варенична має страждати? Не, та там нема вареничної, якщо ви розпереживались, це я просто для прикладу. Але десь плюс-мінус 10 закладів там є, кожен з яких це окремий бізнес. Це важливо розуміти українцям, які хочуть відкрити свій заклад харчування. Треба дивитися, хто поруч, друзі, завжди. Бо є ризик закриття всього майданчику через когось іншого, навіть не за вашої вини. Коли інспекція виявляє системну проблему, санітарія, шкідники, умови, то відповідає не окремий ресторан тут, а весь хол, весь фудкорт це. І тоді всі вендори платять за це разом. Це означає, що навіть якщо ти, як відвідувач, хотів би уникнути проблемних вендорів, під час закриття належиш до ризику разом з усіма. З іншого боку, така практика захищає споживача, мене і вас, і здоров'я всіх, хто змушує власника холу відповідати за загальну чистоту і контроль.
Тут питання, чи зобов'язаний маркет платити компенсацію вендорам, які ні в чому не винні? Відповідь, на жаль, ні, за законом не зобов'язаний. Канадські комерційні орендні договори майже завжди прописані так, поправте, якщо помиляюся, але ми подивилися. Але вони прописані так, що орендодавець не несе відповідальності за втрати бізнесу. Форс-мажор включає санітарні закриття, аварії, інспекції, шкідників. Орендодавець має право тимчасово закрити приміщення для ремонту, безпеки і таке інше. А орендар-вендор не отримує за це автоматичної компенсації доходів. Отака от ситуація. Це дуже стандартно для mall, food hall, retail plaza та інших типів такого от місць загальної торгівлі. Питання, ну я не знаю, ну чи хоча б скасовується оренда на час закриття? На жаль, часто також ні. Типові комерційні договори включають і цей пункт. Rent abatement does not apply during closures required for safety, maintenance or compliance with authorities. Скасування оренди не застосовується під час закриття, необхідного для безпеки, ремонту чи вимог влади. Тобто тут вимога влади і безпеки, напевно, два в одному, і в договорах це прописується. Якщо AHCS закрив food hall, орендодавець не винен, оренда продовжується. Деякі договори навіть прописують, вендор має продовжувати платити оренду, навіть якщо бізнес тимчасово не може працювати. Отакі от справи. Будьте обережні, читайте уважно договори. І дивіться, хто поруч з вами. Але що роблять нормальні food hall и у Канаді? Практика. У реальності, слава Богу, багато операторів не хочуть погіршувати стосунки з вендорами, тому практично застосовують цей rent abatement, rent holiday, як хочете його називайте, тимчасове скасування орендної плати на час закриття. Це не обов'язок орендодавця, але це така його добра воля, і це дуже часта практика. Partial rent relief, 50 або 70% від оренди на період відновлення, теж можуть такі варіанти бути. Може бути кредит на майбутню оренду. Оператор сам дає орендні кредити, такі, які можна використати в наступному місяці чи кварталі. Ось. І скасування комуналки також може бути як наймінімальніша історія, як коли орендодавець іде на зустріч. Так, щоб хоч трошки зменшити подушку витрат вендорів. Ще може бути відтермінування оплати. Дають можливість погасити оренду пізніше, без штрафів, але якимись долями трошки більше, ніж зазвичай. Компенсація, якщо причина прямо вина менеджменту, то тоді може бути компенсація. Якщо це виникло через недогляд самого food hall у, тоді багато операторів платять повну компенсацію всім своїм вендорам. Бо тут відповідальність вже пряма, але це ще треба довести. Чи можуть вендори судитися? Ми все це розказуємо для того, щоб ви, шановні українці, які планують відкривати бізнеси, мали трошки більше інформації. Вендори можуть судитися, але рідко виграють, бо договори так прописані на користь орендодавця, що ці санітарні інциденти класифікуються як unforeseen closures. І суди не беруть на себе визначення хазяйських процесів.
Ось, що швидше за все відбувається зараз у стріт-маркеті, так скоріше за все, за канадськими практиками, оператор тимчасово скасує або зменшить оренду, компенсує вендорам втрачений час частково, щоб уникнути бунту <laughs> та розриву контрактів. І щоб отримати реноме локації, бо фудхол без вендорів – це ж просто такий теплий, можливо, не завжди теплий, але ангарчик. Але з юридичної ще раз точки зору, вендори мало що можуть вимагати формально. Отака фігня, малята. Ми рухаємося далі. Чому безпекові правила в школах терміново переглядають в Манітобі, зараз дізнаємося, але перед тим нагадаю, що підтримати українське радіо можна і треба фінансово. Можна це зробити на Patreon, посилання на нього під цим відео, або ви можете натиснути значок серденька із доларом прямо під цим відео, не виходячи з Ютубу, залишити донат також можна. Ми, справа в тому, що не маємо державного, фондового чи іншого фінансування. Тож ваша підтримка, вона реально допомагає виходу відео на цьому каналі і щоденній безперервній трансляції UCAN Radio, Українського радіо Канади на всю країну. А скоро ще будуть дуже класні новини, буквально завтра оголосимо про те. Отож, слухаємо фрагмент ранкового етеру Українського радіо Канади з Манітоби і повертаємося для того, щоб його обговорити.
У Манітобі всі школи мають терміново переглянути безпекові правила. Після нападу на учня у Вінніпезі уряд Манітоби наказав усім 690 школам провінції провести повний аудит безпеки та подати його до 25 грудня. Інцидент стався 27 листопада, коли 28-річний чоловік проник до початкової школи, заховався у туалеті і напав на дитину. Школяр зміг вирватися, фізично не постраждав. Прем'єр Ваб Кіну заявив, що кожна школа має розглядати політику зачинених дверей. Провінція виділяє 500 тисяч доларів на навчання персоналу та створення загальнопровінційного модуля з безпеки. Планують також провінційний форум за участі поліції, соцслужб і освітніх лідерів.
Мені, як батьку семирічної дитини, ну, моторошно таке дізнаватися, але за власного досвіду потрапити в школу, ну, не так просто реально. Завжди зачинено, завжди треба дзвонити в щось типу домофону канадського такого. Питають, хто ти, чий батько, тільки потім відкривають, коли діти на вулицях, вчителів по периметру дуже багато, всі з раціями, як військовий об'єкт. До речі, ну це в мене така історія. Напишіть, як у ваших провінціях, у ваших школах. Дуже цікаво дізнатися, як у вас з безпекою для діточок справи. Я, правда, тут не бачив охоронців в Калгарі. Коли були дні відкритих дверей чи якісь там виступи, ми ходили до школи, і охорони от, взагалі не пам'ятаю, не видно було. Теж напишіть в коментарях, чи є охорона взагалі зі зброєю чи без зброї в школах.
Ми подивилися, таке часто, не часто трапляється в Канаді. За 10 років ми знайшли всього 8 випадків, і кожного разу поліція затримувала порушників достатньо швидко. Зараз про деякі розкажемо. Наприклад, в Едмонтоні в 2021 році психічно нестабільний чоловік увійшов до початкової школи через незачинені двері. Увага! Нікого не травмував, але спричинив повну евакуацію школи. В Квебеці в 2020 році чоловік намагався увірватися до школи з металевою трубою, був затриманий поліцією. Травм також ніхто не зазнав, навіть той чоловік. Найстрашніший випадок – це Саскачеван, 2016 рік, напад з ножем у школі в Ла-Лоше. Цей випадок найважчий за багато років. 4 загиблих, 7 поранених. Але він не типовий, тобто там нападником був не стороння людина, яка проникла, а старшокласник. Але наслідки, ну, дійсно стали уроком для всієї країни і переглядом багато safety measures в Канаді були. Але щодо типових ситуацій, то всіх їх об'єднує те, що вхідні двері були відчинені або недостатньо контрольовані. Порушники часто були у стані психічної кризи, наркотичного впливу або мали кримінальний бекграунд, і школи не мали чітких протоколів перевірки доступу. У більшості випадків, як ми вже казали, учні не постраждали, і це найголовніша новина, але сам факт інциденту викликав такі от державні перевірки. Мені цікаво, зараз 500 тисяч Манітоба виділила доларів на те, щоб вчителям сказали не забувати зачиняти двері, виходить, що? Ну, бо це точно кошти не на підсилення охорони, бо шкіл 690-500 тисяч це мало, і не на замки. Це на лекції, навчання, як діяти? Напевно, так. Ми рухаємось далі про новину, як українська хірургиня проходить навчання в Канаді, але перед тим не забувайте, будь ласка, що слухати українське радіо стало зручніше. Ми запустили додатки. Десятки тисяч українців Канади вже слухають UCAN Radio щоденно в середньому по 23 хвилини на день через зручні безкоштовні додатки в App Store і Google Play Market. Якщо ви ще не серед цих людей, то завантажуйте додатки Українського радіо Канади в App Store, в Google Play Market. Ми посилання залишимо під відео. Там українська музика, головні новини Канади українською мовою, які ми тут з вами, до речі, обговорюємо постійно. Але там вони в стислому форматі щодня виходять. Подкасти українців в Канаді. Взагалом про Канаду багато всього на нашій digital хвилі, тож, будь ласка, завантажуйте додатки Українського радіо Канади. Ну а ми слухаємо новину і повертаємося обговорити разом з вами.
Українська хірургиня Марія Кузейків проходить шестимісячне стажування в Гамільтоні в межах програми «Асіст», яку створили канадські лікарі, щоб навчати українських фахівців сучасних методів лікування поранених війною. За інформацією CBC, Марія Кузейків працює у львівській травматології та оперує бійців із мінно-вибуховими та кульовими пораненнями. У Гамільтоні вона опанує складні реконструктивні операції, мінімально інвазивні техніки та роботу з навігаційними системами.
Канадські лікарі кажуть, обмін двосторонній. Українські медики привозять унікальний досвід військової хірургії, який допомагає і канадським колегам. Марія повернеться до України у квітні.
Моє перше враження, що саме українські лікарі мають вчити канадських, як оперувати військові травми. Ну, бо на превеликий, на превеликий жаль, через вторгнення Російської імперії в українських лікарів практика займає значно більше часу, ніж навчання чи підвищення кваліфікації. Тож я впевнений, що там, ну, не стільки навчання, скільки реально обмін досвіду, про що й кажуть з боку Марії досвід і технології з боку канадських лікарів. Що хочу сказати, шановні гамільтончані, якщо так можна, звертаюсь до вас. Допоможіть Марії на місці, якщо їй щось треба. І подякуйте обов'язково за те, що вона рятує життя українським захисникам. Ми не будемо зупинятися довго на цій новині, лише побажаємо справедливого миру якомога скоріше, щоб не було критичної потреби ділитися такого роду досвідом. Рухаємось далі. Канада долучається до оборонної ініціативи ЄС, тобто не під золотий купол Трампа, а до країн Європейського Союзу. Україна – це Європа, тож вважаємо цю новину дуже позитивною для українців. Канада підсилить європейський континент своєю присутністю. Але давайте послухаємо деталі від Юлії Старанки, можливо, там щось інше, і повернемося, обговоримо.
Канада долучається до оборонної ініціативи ЄС. Канада офіційно погодила участь у новій оборонній програмі Євросоюзу SAFE Security Action for Europe, повідомив офіс прем'єра Марка Карні. Це 150-мільярдний єврофонд, створений для переозброєння ЄС до 2030 року на тлі загрози з боку Росії та невизначеності щодо американських гарантій безпеки. Участь Канади відкриє її оборонним компаніям доступ до великого європейського ринку та дозволить ЄС інвестувати у канадський сектор. Карні заявив, що це закриє ключові прогалини у можливостях та розширить співпрацю між Канадою та Європою.
Канада – найбільша країна світу, вже зовсім скоро, ми всі в це віримо і сподіваємося. Долучається до оборонної ініціативи ЄС. Це програма на 150 мільярдів євро, що немало, щоб Європа до 2030 року перестала слухати Путіна і почала слухати власних генералів. З плюшок для Канади. Доступ канадських оборонних компаній до європейських оборонних закупівель. Тобто тепер канадські підприємці можуть продавати Європі не те, що вони там продають зараз, а ще й високоточні системи ППО, якщо вони в них є. Диверсифікація, як вона є, за словами Карні. Те саме може зробити ЄС і навпаки продавати щось Канади. Що таке SAFE взагалі? Security Action for Europe. Це нова оборонна ініціатива ЄС із бюджетом 150 мільярдів євро. Вона спрямована на, перше, модернізацію оборонної промисловості ЄС. Друге, вона спрямована на переозброєння країн-членів ЄС. Третє, вона Скерована на прискорення спільних закупівель, бюрократія в ЄС це ой, на підвищення безпеки на тлі російської агресії і на зменшення залежності від Сполучених Штатів Америки. Канада – це перша країна-партнер поза рамками Євросоюзу, яка приєднується до політичної і промислової частини SAFE цієї великої оборонної історії. Марк Карні каже, що посилює трансатлантичну безпеку і закриває ключові прогалини у можливостях. Тобто прогалини в Канаді, як зізнається прем'єр, є. І тепер Канада хоче долучитися до прогалин, які є в Європі. Спільні прогалини. Будемо спостерігати. Головне, щоб канадська зброя не опинялася більше в руках російських окупантів, як це трапилось нещодавно. Ми про це говорили з вами в одному з випусків. Гвинтівки там були. Сподіваємося, що більше такого ніколи не буде. Ну і сьогодні ще одна новина, не менш, а може навіть і більш важлива за ті, що ми з вами вже обговорили. Давайте послухаємо, і я повернусь до вас ще раз, щоб обговорити її разом.
А ще сьогодні в Канаді відзначають Giving Tuesday – День добрих справ, коли канадців закликають підтримати благодійність і допомогти тим, хто поряд. Тож не забувайте про тих, хто потребує. Маленький жест сьогодні може змінити чиюсь зиму.
Так, ну не дарма Giving Tuesday йде після Black Friday. Якщо ви накупили на знижках щось собі, що за вихідні стало вам не потрібним, або не потрібно було завжди, проте ви тільки зараз це зрозуміли після афекту, то час віддати той тостер, наприклад, комусь, трошечки give, як то кажуть, Giving Tuesday. А якщо серйозно, то нам з вами, друзі, є кому надати. Я хочу нагадати, що ми разом із нашими друзями, партнерами і вами в рамках фестивалів, івентів, воркшопів, майстер-класів ми регулярно збираємо на місто добра і дім метеликів. Це дитячий хоспіс і жіночий шелтер в Україні. А нещодавно ми підписали меморандум з енергетичною компанією Альберти, Sponsor Energy і Домом метеликів. Якщо ви живете в Альберті, то можете перепідключитися з вашого поточного постачальника, Enmax, я не знаю, хто у вас, на Sponsor Energy. Ви точно почнете економити, бо в них найнижчий тариф з усіх 50 компаній на ринку тут в Альберті. І це я на собі перевірив, тому рекомендую від цього серця. Я підключився до того, як почали ми з ними співпрацю, і трошечки економлю. Але після початку співпраці UCAN Radio і Sponsor Energy, Sponsor Energy вони активували промокод HelpUkraine, який на додачу до вже найнижчого тарифу на ринку додає додаткову знижку, тож ви дійсно зекономите багато на ваших платіжках. Особливо, якщо подивитися так на річну економію, сума дійсно значна. Але головне, при кожному новому підключенні Sponsor Energy зобов'язався перераховувати $50 на спеціальний рахунок, який створено для дитячого хоспісу України «Дім метеликів». Вони туди вже $1000 поклали, перші підключення пішли, і от ви можете зробити сьогодні дві добрі справи, наприклад, одночасно. Почати економити на електриці, зима, електрика дорожча для себе, і зробити так, щоб Sponsor Energy відправили додаткові гроші в Україну на допомогу дітям.
Деталі, як підключитися, а також посилання і промокод в описі до цього відео. Давайте економити і робити благодійність одночасно. Обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в буремному канадському ютубі. І українського стає більше, що нам з вами дуже треба. По-друге, ваші коментарі допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається. Це правда, подивіться гілки коментарів, там у нас такі дебати, так гаряче, що це важливо. Ми цінуємо кожен коментар, підписку і лайк. Ну, а підтримати канал фінансово можна, натиснувши кнопку «Супер дякую» або на Patreon. Посилання в описі до цього відео. До зустрічі!